Доброго дня всім. Сьогодні тридцяте вересня, я, як вам і обіцяв, виложую свій каталог. Це все, що залишилося на сьогодні, на тридцяте вересня. Я думаю, тут більше вже не буде. Так. І ось ще друга сторінка. Каталог зменшився рівно в два рази. Ось. Оце все, що залишилося. Можете остановити картинку і подивитися докладніше. Да, тут в самому низу я додав ось той, що узнали, сорт Дружба універсальний. Бо там були в мене прохання по ньому. Я ну, його виставив. В самому низу він. А це все, що, що я можу предложити вам. По американських кишмишах я вже як сформую всі закази, може там щось і, і лишиться, я зможу виставити тільки тоді. Зараз вже на сьогодні я не можу там нічого вам предложити, бо там уже практично нема нічого. Кое-що так чуть-чуть остається там, ну, тоже ж людині не відправиш там три міліметри для прививки. Надо щось, ну, нормально. Ну, це якось так. Я ж кажу, я переробив, добавив в дружбу сюди, а те все убрав, навіть і не друкував його, бо його, ну, немає. Для чого його друкувати? От ви просите хоч одну почку, хоч дві, ну, де ж його набрати? Я ось отак от кратко просто, дивіться, показую вам тут. Я вже тут Арарат вже чуть ли не коріння почав продавати. Так що вибачайте, оце що, що є, то є. На цьому все.